Будуть і гроші, а я навіки від них відмовляюсь. Не буду більше хотіти, ніж Бог дає.
Які гроші?
А он, подивіться, бачите, яке добро ми купили.
Ого! Це ж на городі на тім тижні така сама оказія була, багато видурили?
Сором признатися, 5 тисяч.
Тихо. Никодимич, та будуть гроші. Будуть. Поїдемо на Боковеньку, викопаємо.
Навіщо ви мене зняли?
Никодимич, що ви таке балакаєте?
Краще смерть, ніж така потеха.
Гріх таке.
Навіщо ви мене зняли?
Никодимович, що ви кажете таке? То гріх
Краще смерть, ніж така потеха.
Хай Бог милує, Никодимич, та будуть гроші, будуть. Було б здоров'я. Що ви робите? Що ви хочете? Що там? Що там?
Прибери, почекай.
Никодимич, що ви
Хазяїн, хазяїн, хазяїн. Почекайте, почекайте.
Чекайте, Никодимич, що ви хочете?
Ні, ні, не випускайте, не випускайте.
Що ви робите, Никодимич?
Куди ж за стіл? Стіл, куди ж?
Що ви робите?
Перестаньте, я вам